Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Fusion Mod. Ми зупинились на третій карті. Вона доволі цікава, бо тут у нас появилась вода і водолази. Тому так. Цікаво, що нас буде чекати потім, які пригоди, які персонажі, які вороги. Зараз я хочу використовувати пенька, подарунки також, ну, бо вони додають якогось цікавого такого елемента геймплею і отак от. Let's go. Окей, поки нічого, нічого, да. Нічого цікавого такого немає, тому що е, ну, просто водолази і, і дефолтні зомбаки. Так, тому я і взяв подарунки, щоб було різноманітніше. Коротше, не знаю, цікаво вам це чи ні, ну, <laughs> в мене таке сьогодні сталося. Коротше, е, мама має йти на роботу, але вона, типу, щось поставила на зарядку телефон чи що. А та зарядка як взорвалась нафіг, там просто <laughs> це електрозамикання на весь дом, на всю хату сталося, і виходить, що... Ох, я вже на воді. І виходить, що все світло пропало в домі, представляєте? Ну, але ми це пофіксили, в принципі, я там знайома людина була, то ми попросили. Ми попросили, він там полагодив це все діло, тому все добре. Чесно, мені ця карта навіть більше подобається, просто візуально вона прикольно виглядає. Мені прям подобається. Так, у нас там на воді ще... Блін, ото, що на воді, то це трошки проблемка. Треба латаття садити, щось там робити. Бачите, як з економікою трошки важко. Типу, тут випускає на всіх рандомних рядах, типу, зомбарів, ніхто не виходить на одному тому самому. Вон, бачите, вони буквально завжди на різних. Тому поки... Поки що. А поки все добре. Я вирішив ще вмикнути вебку для цікавості, напевно. Можливо, так буде цікавіше дивитися, я не знаю. Я спробую одну серію хоча б. Будемо бачити, треба вам вебка чи ні, чи краще без неї було. І тим часом можна висаджувати чомперів, тому що чомпери контрять будь-кого. І я надалі намагаюся взяти сонце. Ну, дивіться. Це жесть. Ну, в мене це не забереш, я не можу привикнути, що вони самі беруться. А, до речі, я ж взяв трьох стрілів і пеньки. Я хочу реалізацію зробити потужну. Тут поки він їсть, можна насадити міну. І коли вона виросте, я одразу посажу цього зомбака, щоб вони разом взорвались. Я думаю, це час. Да. Вона зараз має вирости і підірватися. А, він вижив. Ну, він не вижив, точніше, він помер і замість нього відро вилізло. Ясно, можна зробити ще так. Я думаю, можна ще ось сюди соняшників на суші іменно посадити. Ні. Ай. Я забуваю, що я можу сповільнювати час, а не кубуку. А, на цифру же ж, так?
На троєчку, а на двойку я беру фігню, а лопату на одиничку. Mm. Блін, от як до цього привикнути? Їм треба користуватись, щоб це не забувати використовувати. Це ж, в принципі, логічно. Давайте за соточку посадимо, подивимось, хто вилупиться. Соняшник. Дуже вигідно за сто сонць садити одного соняшника, прям прекрасно. Я прям так і хотів. Звичайно же. Ту-ду-дум. Так, нам досі дають ці вазони, а тут буде щось інше давати, крім вазончиків. Давайте пересадимо соняшника. Що він там не мучився, бідний. Опа. Да, лататі тільки скін міняє. Було прикольно. О, дивіться, тут горохостріл виліз, я тільки зараз помітив. Та чого я пересадити не можу? От сюди прекрасно, найс. Я думав, що міняється не тільки дизайн, а типу ще здібність, якщо сонячний, то буде сонце давати, але ні. Такого воно не робить. О, давайте зробимо зривних чомперів. Це ж буде імба. Я взагалі забув про цю штуку. Серйозно. Так, потихеньку можемо висаджувати. Чомпер став сонячним? Тобто, яке латаття є, то таким зверху стає рослина, правильно? Такого виду, типу. Блін, а це круто. Це дуже круто. Що я хотів? А, ось це, ось це. Потихеньку робимо ось так. Тобто це додатковий баф виходить. Прикольно. Можливо, я не помітив і сам це зробив, але мені здається, що так. І прикольно, що у них дизайн міняється. Це прям візуально класно виглядає. Все, дивіться, з пеньками також покінчено. Я не знаю тоді толк від чомперів. Мені треба було пеньки назад, а чомпери вперед. Ну, кого це хвилює вже. Наші чомпери будуть просто відпочивати, що їм жувати все життя. Та ні. Коли прийде їхній час, тоді вони... Опа, прям прекрасно. Я так і хотів трьохстріла, і мені він випав. Це, дивіться, яка красота. А, дивіться, у лататі, якщо трьохстріла посадити, три, троє очей. Прикольно. І це вони прям для кожної рослини зробили, їм було не лінь? Розробники, ви що? Чи один розробник, може і один. Блін, а давайте я все-таки поміняю місцями чомперів і цих, а то якась фігня виходить. Чомперів треба поміняти місцями, хоча б оцих, що, типу, корисні. Блін, якби ця рука швидше працювала, я, нап... я надіюсь, там буде, типу, як збільшення ка де чи щось такого. Ну, зменшення ка де, я вибачаюсь, навпаки. А, вже можна нічого не робити, ми, в принципі, виграли. Да, вже немає сенсу. Можна допомогти ось так. А давайте я наступний рівень пройду одними чомперами. Ну, типу, об'єднавши їх там з горохострілами, зривними чомперами і так далі. Давайте я так спробую. А то я одними ти самими тактиками граю, це вже не дуже цікаво, я повністю згідний.
Nice. До речі, це вже третє відео я записую, коли я не читаю ваші коментарі. О, що це? Ем, а чого я на суші плаваю? Ладно. Так, я знов не туди нажав. Добре, що тут є репік, так сказати. Так, кого можна чомпером об'єднати? Ну, давайте тоді візьмемо два чомпера, два горохостріла. А ні, давайте подарунок візьмемо, щоб гроші на халяву отримувати. Ого! Ви хто такі? І зразу пливе ця фігня, дивіться. А, вони затримують. Окей, нас вчать, як з ними краще боротись. Тобто мені треба трьох стріл плюс оці шипи. Не шипи, а колю... Коротше, чупакабри. Угу. Добре, дякую. Ви хоч не заберете від мене їх? Давайте я одного буду в руці тримати. Щоб ви не забрали. А, вони не забирають. Дякую. Дивіться, безкоштовна оборона. Таке мені подобається. Єдине мінус, що вони, типу, тільки на воді сидять. Цікаво, коли зомбі підійде, ну, типу, воно його схопить, а далі що? Чи не схопить, неясно. О, дайте ви разом підірветесь. Ви ж підірветесь разом. Nice. Ой. Ой. Знов це саме situation. Поняв, я ще й не задефав. А чим тебе задефать можна? Ну да, да, конечно, чомпером. Хто ж сумнівався? Хто ж сумнівався? Мені треба цього чомпера присадити, щоб він добив його. А, все, все нормально, люди. Я все прорахував. Газонокосарки ми не потратимо. Блін, вони якісь слабенькі. Ясно. Втратимо. Все-таки ми втратимо газонокосарку. Ну не треба. Все, прекрасно. М-м, що відбувається? Так, треба йому збити, щоб він ішов повільніше і пересадити сюди, наприклад. Вони ж вже на цей раз мають його вбити, правильно? Правильно. Мені б оце діло прибрати звідси. Дай ти зразу пригнеш. Йо-моє, що відбувається на карті? Мене нічого ще навіть не поставлено. Чим мені це контрить? Ой. Що, що я роблю? Поясніть мені, будь ласка. Так, сюди горохостріла. Блін, якусь фігню зробив, в мене ні грошей, нічого нема. Мені треба чомперами керувати там. Пам'яти. Ой-ой. Добре, що мені цей захист дали, бо я думаю, в мене взагалі б нічого тоді не було. Можна так задефати. Все, міняємо їх місцями, а то вони там засіли якось. Я хочу об'єднати горіха, горохостріла і, і зривного чомпера. Я надіюсь, так можна робити в цьому режимі. В цьому adventure. Якщо ні, то фігня якась.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду. О, поплило знов. Ну, я думаю, воно не допливе. А що, якщо колючками? Серйозно, можна просто заваншотити? Добре, тоді цей ворог взагалі, ну, не страшний. Мене цікаво, чому з води не вилазять водяні зомбі, типу, як в першій частині. Ну, типу, під водою, знаєте. В водорослях там, оце все, вони, типу, щось... Чомусь такого розробник не додав. Цікаво, чому. Так, мені треба було два, два горіха взяти, я тепер розумію мою помилку. Типу, два дефолтних горіха хоча б. Чомпер? Бам. Бам. Блін, мені треба було об'єднати з чомпером, навіщо я від тих? Хоча це також треба було зробити, підірвати отих негідників. А міна собі чилить, нікого не чіпає. Вона, вона просто розуміє, що немає толку вбивати безрукого зомбі. Невигідно, невигідно. Так, а може досить? А може досить? Ой-ой-ой, як смачно щас буде. А, кайф. О, да, позлися. Так, мені трошки сонця, хоча ні, мені всього вистачає, в принципі. Всього мені вистачає, тільки дефолтні чомпери мене трохи... Коротше, треба було взяти вишні, дві вишні, два горіха. Тоді була б імба. А я що-то протупейшн трошки. Щось я трошки протупейшн. Кого там ХП нема оцього, да? Оцього горішка немає. М-м, мені би побільше соняшників. Дайте я все рівно добавлю чуть-чуть більше сили на мій ряд. А то щось, мені здається, чомпери трошки не вивозять. Ну, в соло мається на увазі. Прям, прям в соло вони не дуже вивозять. Шкода, що не можна чомпера з чомпером об'єднувати. О, все, дивіться, яка імба. Оце я і хотів зробити. А горіха і горохостріла можна об'єднувати, цікаво. О, чомпер щас там прям смачненько всіх підірве. Кайф. Кайф, кайф. Так, можна ще зробити ось так. Все, прекрасно. У нас оборона майже готова. Ні, мені гра не дозволяє, бачите, об'єднувати цих з тіми. Типу, робити взривних чомперів плюс... Е... Типу, щоб була така версія червона. Цікаво, чому? Е, досить. Все, я знаю, як це виправляти. А, там все підірвали. Ні, вогняні чомпери, ну, взривні чомпери — це просто імба якась. Типу, вони і так ваншотять одного дуже важливого зомбі, якого треба заваншотити, так ще й, ще й виходить, що зриває все навколо. Я думаю, це най- найсильніший перс. Найсильніший перс. Окей.
Чекайте, а це досі, досі перший рівень я граю? Ні, це вже другий точно. Я то думаю, щось якось довго по відчуттям. Блін, ну я думав, та машина це щось двері потужно, а це взагалі якась халява. Навіть не страшно. Стоп, що? А, зразу тройний пеньок. Але це лише для оцих. А, він стріляє вогняними. А, так нафіга мені окремо робити, якщо я можу просто робити вогняних трьохстрілів. Лол. Оце дуже імбово, давайте зробимо. Так, полікувати треба. Зробити ось так. Можна сюди насадити. Блін, а вогняні трьохстріли це топчик. Ой-ой-ой, там виліз, звісно, знову батько-футболіст. Я бачу, вас прикольнув цей прикол з батьком, блін. Батько футболіста. Нормально. Так, треба більше вогняних чомперів. Більше. Ну, дивіться, що він зробив. Та ні, люди, це не контриться. Все, я зараз не буду повторяти свої помилки, я хочу прям від чомперів відіграти. Тобто замість горіхів буду робити отаких, а позаду них е, цих, що взриваються. Геніально? Я думаю, це геніально. Кабачок добив, коротше. Кабачок добив. Так, що там по записі? Так, по-перше, щось якось світло не дуже падає. Ай-яй-яй. О. Ну, нічого кращого не стало, і дивіться, у нас появився зетник. Тобто, мені треба, як я і хотів, стоп, два горіха. Тобто цей мені не треба, два чомпера. Що мені завжди ще не вистачає? Я не розумію. Давайте шипи візьмемо, то тут оця фігня, я боюсь, що вона буде робити. Що ви торчите? <laughs> Що вони торчать? Ховайтесь, давайте. Окей, тобто наша тактика вже має бути потужніша. Тобто я хотів, да, горіхів в мене достатньо. Треба лише двісті тисяч сонць. Я не взяв міну. А, я взяв міну. Хай вона... Давайте ще далі посадимо, щоб зомбі довше виходили. Давай, я встигну хоч? Да, я встигну. Давай ти там десь будеш сидіти. Ми побільше сонць собі набру... накрафтимо. Ще одну мінку посадимо на майбутнє. А, отак. Можна ще далі посадити. Так, що в нас тут в воді? Тому робимо ось так, ось так. І міну ось сюди пересадити можна. Все, прекрасно. Для економіки я роблю поки що все. Чомпери, чомпери, значить. Можна потихеньку починати їх робити.
Ось, отаких чомперів я хочу зробити. Ця фігня мені вже не треба. Поки що. Поки що мені треба. А скільки в нього хп, коли я йому додаю зверху? Нормально, бачите, але вони падають, типу. І в нього навіть нема ка де на пережовування, ви хочете сказати? Офігеть. А що це за імба? Мені здається, хтось не встигне вирости тут. Ні, вона встигне вирости, правильно? Картоплина, ти виростеш? Я надіюсь, ти виростеш. Тут ми водолазом зафігачимо. Виростай. Nice. Прямо на останньому моменті. Окей. Все, дивіться, як ми... Офігеть. Вона стріляє кусками зомбарів. Фу, блін, зайшов. Так, мого чомпера тут не треба вбивати, будь ласка. Він тільки виріс. Тобто гра мені натякає, що я маю посадити шипи перед цими чомперами, правильно? Ем, ось так, ось так. І ось так. Так, щось я на воді трошки прорахувався. Ладно, все добре. Я все рівно буду сейвити чомпера, мені здається, він його не вб'є. Я все рівно буду сейвити чомпера, мені здається, він його не вб'є. Він його вбив, добре. Мені шипи взагалі не треба. <laughs> Що за фігня? Він просто може ще схавати оцю всю машину. Серйозно. Питань немає. Питань немає. Я не проти. Я не проти. Мені таке подобається навіть. Так, ти йдеш звідси, з тебе ми робимо цю машину. І все ззаді я буду робити... А, мені треба було ще вишню взяти. Давайте вже почнемо це робити, поки в неї тут ка де таке довге. Блін, які же чомпери це імба, подивіться на нього. І саме цікаве, що він ж горіх. Типу йому вообще пофіг. Він ще, дивіться, відхилює собі стільки хп, що це жесть. Ммм. Це прям імба, мені прям подобається. Моє око радується. Моє око радується. Дивіться, яка <laughs> зла. Чекай, а цей горохостріл... Ні, він не поміняється. О! Тобто він все-таки не вбив чомпера, а стоп. Ой, цього зетніка. Почекай, як це має працювати? Що то я не зрозумів, чому в минулий раз він зміг убити, а в цей раз ні. Від чого це залежить? Давайте я краще засажу все-таки. Так, ну від горохострілів толку ноль в цьому місці. Давайте оце задефаємо. Блін, водолази прокачались, бачите, в них тепер машини нафіг свої. Оце то проапгрейтились, звісно. Нічого не скажеш. Ну цей льот, дивіться, він пропадає, тому хвилюватись за це взагалі не треба. Бо я думав, там, якщо льот, то все, не, не можна буде всю ігру нічого садити, але можна.
Блін, мені не вистачає трошки, справді вишень. Вишень мені не вистачає. Треба справді побільше вишеньок. Дайте тут для красоти допрацюємо, довисаджуємо. Бум. А, воно шипи зразу двох може підбити. Якось вигідно звучить. А, стоп, пеньок не стріляє? А як? Почекай, я не зрозумів, як це працює. Типу, ззаді, позаду нього має бути, так? А, позаду нього має бути трьохстріл і хоча б одна пулька попадати. Все, я зрозумів. Стоп, ви маєте на увазі, що якщо одна пуля попадає, цього достатньо? Серйозно? І скільки таких вистрілів може... Ого, я зрозумів, коротше. Так. Робимо ще одного чомпера, ось так, ось так. Ну ви подивіться на цю красу, ну це просто... У мене очі радуються так, що жесть. Так, мені треба ще один пеньок плюс трьох стріл, тоді вийде прямо вообще топчик. А тут замість шипів у мене, вон, бачите, будуть такі шипи. <laughs> Вони ж також колючі, в принципі. В принципі, так. Так, трьохстріл, все прекрасно. Блін, а це імба. Це прям реально топчик. Це так вигідно і круто, я описати не можу. Так, це тільки друга армія. Знаєте, реально, з такими чомберами можна сидіти і нічого не робити просто. Просто чилити. Просто відпочивати і, і не паритись ні за що. Так, зверху мені треба шипи негайно. Бам. Все, ми прикрили. Звичайно, там був чомпер готовий підірвати, але мене це не дуже хвилює. Треба все рівно їх сейвити. Ви подивіться на це. О. Це виглядає так сильно. Капець там пенсіонерів злиться. Опа. Так, мені ще треба два дрогстріла, і тоді буде ідеально. Тут можна дефолтні горохострільчики посадити. А, в нього навіть є анімація, як він ламається, прикольно. Типу, в нього скло розбивається. Я думав, розробники навіть такого не зроблять, але зробили також. Ой. О, можна шипи з кабачками об'єднати, що я туплю, точно. А що можна ще з ними? Пеньок я знаю. М-м- Перчик я знаю можна, да? Об'єд... Стоп, що? Офігеть! Ще так можна робити? Подивіться, які там кулі жорсткі. Дивіться, які там гігантські кулі. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, на нафіг. А що це за імба? Жесть. Блін, мені це навіть більше подобається, ніж оці труйні пеньки. У нього, ще, у нього ще такий ефект прикольний, типу, дим якийсь. Це остання армія, і вона навіть нам не відчувається. У нас настільки все потужне, що ніфіг робити.
Ну все, це халява. Блін, мені подобається. Easy. Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дякую. Що в нас дивимось? Ох, йой. Що це таке? Якась е, ультра-мега прокачана версія цього. Цікаво. Добре, я думаю, наступний раз пройдемо. Дайте я хочу подивитись, що у нас тут в садіку. В садочку. Ой. Угу. Ага, капець тут слотів багато. А в чому суть? Типу, реально просто вирощувати рослинки і все? Копійки збирати? А коли на магазин відкриється, і що там взагалі можна купляти? Типу, толку там щось куплять, якщо в нас е- і так можна все модер... модернізувати і робити дуже сильним. Чесно, не ясно. Ой, вони такі маленькі няшні тюбики. Дайте їх поливати. І тут монети також автоматом збираються. Дякую, розробник, ти просто прекрасний. І ще оці фігні не треба купувати. А що це таке? А, це подивитись, через скільки у них активується. Коли вони, коротше, захочуть воду пити. Прикольно. Окей, люди. Це було доволі цікаво. Мені прямо ця локація дуже подобається, напевно, найбільше із всіх поки що. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня. До побачення.